Морозива багато не буває. У цьому вкотре переконались нововолинці на святі морозива від торгової марки «Лімо». Останнім часом через складну суспільно-політичну ситуацію в Україні ми не так часто даємо волю позитивним емоціям. Традиційне свято морозива від «Лімо» у нашому місті стало тим світлим промінчиком, якого сьогодні так не вистачає нам і особливо нашим діткам. Адже саме в такий час дуже важливо не позбавити малечу радості, дружнього спілкування та сімейного затишку. Мабуть, немає людини, котра б літнього спекотного дня могла б відмовитись від смачненької прохолодної порції морозива. В останній день літніх канікул торгова марка «Лімо» влаштувала справжнє свято морозива для найвибагливіших гурманів – діток. Сьогодні у міському парку малечі було не лише весело, але й смачно. Усі, хто побував на святі морозива, не лише зміг поринути у веселу атмосферу дитинства, а й, звичайно, досхочу поласувати найрізноманітнішим морозивом. А в асортименті «Лімо» знайде щось на свій смак кожен. Але, звичайно, найбільше чекала цього дня малеча. Діти задовго розпочали збирати обгортки, аби обміняти їх на прохолодну смачну порцію улюбленого морозива. Треба сказати, що кількість зібраних етикеток справді вражає, а це доводить, що торгову марку «Лімо» знають та люблять. Ти любиш морозиво?
Да.
А за що ти любиш морозиво, скажи?
Бо воно холодне, вкусне дуже.
А скільки порцій зараз ти можеш з'їсти?
Чотири.
Воно вкусне, солодке.
А коли саме більше? В яку пору року любиш їсти?
В жарку погоду.
А е, розкажи, скільки ти етикеток назбирала, скільки наміняла морозива?
Е, назбирала десь шість-сім.
То вийшло в тебе багато, я бачу, морозива?
Да, багато.
А розкажи, яке, який смак Лімо, яке морозиво тобі найбільше подобається?
Е, мені подобається е, з згущенкою.
Ти любиш морозиво?
Да.
А за що ти любиш морозиво?
Воно солодке, вкусне, холодне.
А скільки порцій зараз можеш з'їсти?
П'ять.
Ти любиш морозиво?
Да, дуже.
А за що ти його любиш?
Е, бо воно таке солодке, ну і вкусне.
А скільки порцій зараз ти можеш з'їсти?
Ну, зараз, я зараз з'їв одну, але хочу п'ять.
Хочеш п'ять цілих з'їсти? І що, ти подужаєш?
Да, бо я цей рік подужаю, знаєш, цей рік подужаю.
А яке морозиво Лімо смак тобі найбільше подобається?
Це мені найбільше подобається біле просте.
А сьогодні скільки ти наміняла етикеток?
Е, я поміняла десь близько дванадцяти.
От ти так багато морозива з'їсиш?
З'їм.
<laughs> А морозиво від Лімо, який смак тобі найбільше подобається?
Е, найбільше мені подобається Ліма Шок- Славутич, шоколадне згущенка.
А на такому святі морозива від Лімо ти вже була минулого року чи перший рік?
Перший рік.
Подобається тобі?
Подобається.
То ти любиш морозиво?
Да, люблю біле.
Біле морозиво любиш?
Да.
А як тебе звати?
Як тебе звати? Джеся.
Ти любиш морозиво?
Да.
А за що ти любиш морозиво?
Ну, вкусно, сладке.
А скільки ти зараз порцій можеш з'їсти?
Шість, п'ять.
Стільки зможеш з'їсти?
Да.
А який смак від морозива Лімо тобі подобається найбільше?
Плодово-ягідний.
А чому саме воно?
Бо там всякі фрукти, фрукти є вкусні.
Звичайно, зважаючи на ситуацію в країні, гучного дійства не було. Цього року вирішили відмовитись від вистав, аніматорів, пісень та танців. Організатор заходу, місцевий підприємець Віктор Єрема каже, що не залишаючись осторонь від тих соціальних проблем, які є сьогодні в Україні, необхідно розвивати свою соціальну ініціативу заради нашого майбутнього – діток.
Цю акцію ми проводимо кожен рік для дітей. Діти – це наше майбутнє. Ну, в зв'язку з тими подіями, що в нас в Україні йде війна, ми її це скоротили, дуже сильно скоротили, без, без музики, без клоунів. Діти ждали цю акцію цілий рік, збирали обгортки з морозива. Ну, я задоволений тим, що знають всі торгову марку «Лімо», люблять.
Загалом під час свята було роздано близько трьох тисяч порцій морозива. Окрім того, організатори виставили скриньки для пожертв нашим солдатам, котрі захищають мир в Україні. Зібрані кошти, а це півтори тисячі гривень, буде передано у Нововолинський центр допомоги військовослужбовцям. На святі морозива від Лімо малеча мала змогу не лише посмакувати морозивом, але й позмагатися у конкурсі на кращий патріотичний малюнок на асфальті. Розкажи, що ти малюєш?
Е, я малюю прапор. Я малюю прапор України і намалюю тут горб, як будто він на горбі цей висить. І нам... Ну, і знизу напишу «Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам».
А яке морозиво?
Ріжок.
А чого воно такого кольору?
Ну, бо це прапор України.
То воно патріотичне таке в тебе, так?
Да.
Молодець. А яке це морозиво? Лімо, мабуть?
Ну да.
Я малював прапор України і написав, щоб солдати поверталися живими. І сонце, яке усміхається на Україну завжди.
Патріотизм та небайдужість діток вражає. У кожному малюнку переважали жовто-блакитні кольори. І головне, що вони не просто малювали, вони чудово усвідомлювали, що сьогодні наша країна знову бореться за незалежність. І це вселяє надію, що з такими соціально свідомими маленькими громадянами в Україні обов'язково буде світле майбутнє. Усі учасники конкурсу отримали подарунки та сувеніри від торгової марки «Лімо». Переможниця ж отримала великого плюшевого ласунчика – білого ведмедика.
Надію в серці відшукай, бажання знову загадай, знову загадай, знову загадай. Я знаю, буде день, я знаю, буде час, життя тобі дає щасливий шанс. Ти спробуй щось нове, можливо, це твоє, тоді відчуєш ти щастя є. Посміхнись небесам і відчуй тепло, не сумуй, залиш усе, що не так було. Запали знову вогонь у своїх очах.
Вогонь запали, надію в серці відшукай, бажання знову загадай, де твоя мелодія, на я. Я знаю, буде день, я знаю, буде час, життя тобі дає щасливий шанс. Спробуй щось нове, можливо, це твоє, тоді відчуєш ти щастя є. Я знаю, буде день, я знаю, буде час, життя тобі дає щасливий шанс. Спробуй щось нове, можливо, це твоє, тоді відчуєш ти щастя є.
Морозиво Лімо – це досконале поєднання багаторічного досвіду, сучасного виробництва, креативного дизайну та незмінної якості. Цього дня нововолинці вкотре переконались, свято морозива від Лімо – це море радості, позитивних емоцій, дитячих посмішок, подарунків і багато-багато морозива.
Ми любимо морозиво Лімо!